Якою вам видається ваша нинішня життєва ситуація і що у вас там відбувається насправді? І вам видається, що ситуація в вашому житті досить така нова, досить перспективна, що ви можете щось розпочати в своєму житті, чи щось чогось навчитися в своєму житті, що у ваше життя йдуть якісь нові позитивні зміни, чи ця ситуація створить для вас щось нове й позитивне. От тільки для втілення отих ваших надій, швидше за все, вам не вистачає якоїсь зрілості, якоїсь мудрості, можливо, якогось досвіду. І в своїй ситуації ви побоюєтеся, що ваш партнер, можливо, це бізнес-партнер, можливо, колега на роботі, можливо, друг, можливо, дійсно ваш романтичний партнер, той, хто має прямий вплив на цю вашу ситуацію, що він не щирий з вами, що він якось так, можливо, навіть вами маніпулює. Але насправді негатив заключається в тому, що у вас занадто тісний зв'язок з цією людиною. Ви немов занурилися в ті стосунки з головою, чи вони дружні, чи робочі, чи романтичні. Ви, імовірно, навіть не уявляєте життя без цієї людини, без допомоги цієї людини, без впливу цієї людини на вас, на вашу ситуацію. А з позитиву ви вважаєте, що та ситуація, яка у вас є, вона не має ніяких ризиків. А щоб точно цих ризиків не було, ви приймаєте рішення, швидше за все, ніяких таких кроків не робити. Я тут на бережку постою, подивлюся, що воно буде. Ну, можна сказати, що ви в якійсь мірі праві, бо ваша ситуація зараз немов трішки на такій паузі і немає шкідливої активності в вашій ситуації. Але чомусь стосовно вашої ситуації, не дивлячись на те, що ви її бачите як перспективу до чогось нового, майбутнє ви бачите, що воно вам принесе якесь розчарування, що щось буде там негармонійне, що щось буде, через що доведеться переживати, нервувати, і що, ну, швидше за все, нічого там позитивного не буде. Ну, насправді, все не аж настільки песимістично, хоча все-таки, да, розвиток вашої ситуації такий не надто стабільний, не надто впорядкований. Є імовірність того, що учасники цієї ситуації, учасники цього проекту не зможуть досягти спільної мови, не зможуть досягти якогось розвитку, що не дотримаються якихось зараніше обговорених правил цієї співпраці.